Давайте говорити про те, що саме до участі у саміті миру Росію навряд чи схилить і Китай. Йдеться про те, що Росія буде відстоювати позицію про безпосередній характер перемовин з українською стороною, причому на умовах самої Російської Федерації, які виглядають як фактично ультиматум. Тобто вони будуть тримати паузу, прекрасно розуміючи, що до виборів у Сполучених Штатах проведення відповідно мирної конференції немає сенсу. Вони сподіваються на зміну політичних еліт не тільки в Сполучених Штатах, але й відповідно, ну скажімо так, на можливість зміни риторики і у тієї ж самої Франції, і Німеччини. Тому і позиція Російської Федерації, вони будуть по максимуму затягувати час на дипломатичній арені. Натомість будуть по максимуму намагатися покращити свої тактичні становища безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Причому варто говорити про те, що останній візит Орбана і, відповідно, в Київ, потім Москву і Пекін варто розглядати як елемент спецоперації російської сторони. Поясню, про що йде мова. Мовиться про те, що таким чином намагалися дискредитувати українську сторону і понизити суб'єктність нашої країни напередодні саміту миру, саміту НАТО, перепрошую, і відповідно просунути тезу про те, що можливість мирного врегулювання українською стороною розглядається в моменті залучення відповідно КНР. Тому не випадково такий вояж Орбана спочатку Київ, потім відповідно Москва і потім Пекін. Причому, зауважте, все це відбувалося напередодні саміту НАТО. Відповідно, давалося чітко зрозуміти, що начебто українська сторона розглядає Китай як другий центр впливу, і відповідно Китай може сприяти питанням щодо закінчення війни в Україні. Досить небезпечний сценарій, про це варто говорити. На жаль, відповідної реакції з боку офіційної української влади, вона була вже постфактум, коли заявили про те, що Орбан не може виступати в якості миротворця, але це прозвучало вже після його візиту в КНР. Менше з тим, те, що відбувається наразі, ще раз підкреслюю, Російська Федерація буде тримати паузу на дипломатичній арені до максимуму, паралельно намагаючись дискредитувати Україну і, відповідно, понизити її суб'єктність. Абсолютно слушно. Ви правильно зауважили, мовиться про різку ескалацію на лінії бойового зіткнення. Причому давайте подивимося на театр бойових дій. Прийшов рух навіть запорізький напрямок, причому атакують в районі Гуляйполе. Цього напрямку до останнього часу мовиться про активний характер бойових дій не було. А одночасна активізація різка, причому бойових дій на Торському напрямку, який так само не розглядався як можливий сценарій загострення ситуації. Ну і відповідно окупанти намагаються покращити свої тактичні становища і на Куп'янському, і на Лиманських напрямках. Крім основних напрямків наступу, це Покровський і Краматорський. Тому бачимо, що відповідно ресурсів Російської Федерації, на жаль, вистачає. Мовиться саме про людські ресурси. І тут не зовсім зрозуміло, коли в українських ЗМІ цитують Reuters, де відповідно з посиланням на неназвані джерела в Пентагоні заявляють про те, що у Російської Федерації брак особового складу, ну і відповідно брак артилерійських снарядів. Хоча ще півроку тому той самий Reuters повідомляв про те, що відповідно Російська Федерація збільшила виробництво снарядів до 2 мільйонів штук. В той час, як Сполучені Штати можуть випускати приблизно до 450 тисяч на рік. Тому, ну, інформація контраверсійна, але менше з тим.
Мовиться не тільки про загострення ситуації на лінії бойового зіткнення. Будуть і, відповідно, загострювати ситуацію в моменті обстрілів не тільки енергетичної інфраструктури. Я не хочу нагнітати пристрасті, але останні події засвідчили, що Російська Федерація перейшла Рубікон і, відповідно, мовиться про нанесення ударів по житловій інфраструктурі. Згадайте, одночасні удари по Києву, причому били не тільки по відповідно житловій інфраструктурі, медичних закладах, пологовий будинок, лікарня, і одночасні удари Дніпро, Кривий Ріг, Покровськ. Загальна чисельність загиблих цивільних більше 30 осіб. Але і варто і наголошувати на тому, що паралельно Російська Федерація грубо буде і вже порушує, власне, ратифіковані Женевські конвенції щодо поводження з військовополоненими. Те, що ми спостерігаємо протягом останньої доби, черговий факт розстрілу українських військовополонених, причому знов так задокументований і викладений на загал. А все це елемент, ще раз підкреслю, інформаційного, психологічного і морального тиску не тільки на цивільне населення, але й, відповідно, наших захисників. Тому можемо говорити про те, що Російська Федерація буде використовувати ескалацію по всіх напрямках – дипломатичний, військовий, інформаційний. До речі, користуючись нагодою, хотів би попередити, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримав інформацію про те, що росіяни планують нанесення ударів по медичних закладах на території окупованих районів Луганської області, зокрема називається Луганський, відповідно Білгородської області. І це буде подано як відплатна акція з боку сил оборони України за Охматдит. От в цьому небезпечність сценарія. Причому звинуватять знову українську сторону у цілеспрямованому характері удару, який, на думку росіян, має викликати чисельні факти загибелі цивільного населення. Варто говорити, що ми не вперше вже попереджаємо подібні криваві провокації. Це було і з судилищем над бійцями Азов, який мав би відбутися в Маріуполі, але за 2 дні права справа повідомила про те, що планується нанесення удару по будівлі з метою звинувачити Україну у повторенні сценарію начебто Оленівки 2. І аналогічна ситуація була відповідна, коли ми зірвали криваві провокації в моменті нанесення ударів з ОТРК .У по цивільних об'єктах в тому ж самому Луганську. Окупанти змушені були підтвердити факт наявності 6 пускових установок, хоча до цього заперечувалося. Оцей сценарій небезпечний. Мовиться про те, що таким чином вони спробують відволікти увагу світової спільноти від подій в Охматдиті і відповідно виставити українську сторону як країну-терорист, тобто переключити увагу світової спільноти з фактів міжнародного тероризму у виконанні Російської Федерації, відповідно, і перекласти їх на українську сторону. Мені б хотілося б це вірити, я хотів би переконати вельмишановну глядацьку аудиторію і вас, шановні колеги, але факти говорять про зовсім інший характер дій. В першу чергу представників політичного істеблішменту Сполучених Штатів. Давайте згадаємо, наприклад, і заяву не тільки Кірбі з приводу того, що наразі немає відповідного розуміння і дозволу Сполучених Штатів бити з використанням оперативно-тактичних комплексів <clears throat> американського виробництва з дальністю ураження 300 кілометрів по території Російської Федерації, але й відповідно немає дозволу з боку Сполучених Штатів щодо збиття системами зенітно-ракетних комплексів «Петріот», які розташовані на території Польщі, аеробалістичних і аеродинамічних цілей російської сторони в небі над Україною.
Причому формулювання «ми не хочемо загострення ситуації». Про яке загострення ситуації йде? Якщо, відповідно, крилаті ракети або БПЛА рухаються в бік країни НАТО. І, відповідно, порушення повітряного простору країни НАТО – це вже факт оголошення війни. Натомість збивати цілі над територією України в повітряному просторі України – це якраз і уникнути подібного характеру ескалації. Але, як бачимо, і тут навіть в цьому питанні Сполучені Штати пасуть задніх. Хоча наші польські колеги поміняли свою позицію на прямо діаметральну. Спочатку, ви пам'ятаєте, Польща категорично відкидала можливість застосування ЗРК «Петріот» щодо збиття крилатих ракет Російської Федерації в небі над Україною. Але, як бачимо, розуміння ситуації у поляків є. Немає у Сполучених Штатів. А тому і, відповідно, говорити про можливість того, що Сполучені Штати, тим більше на момент президентських перегонів, дадуть можливість бити атакамсами по території Російської Федерації, ну, ви знаєте, це видавати бажане за дійсне. Я хотів би помилитися, і якщо це дадуть дозвіл, я це зроблю у вашому ефірі, але я реаліст. Вони будуть найбільш напружені. Оці літні місяці будуть найбільш напруженими для України. І в моменті удару по енергетичній інфраструктурі, і загострення ситуації на лінії бойового зіткнення, і, відповідно, можливих подальших ударів по цивільній інфраструктурі. Ну, давайте говорити про те, що це добре, 5 батарей ЗРК «Петріот» і «САМПТІ» – це, звичайно, досить серйозне посилення. Плюс, відповідно, ППО середнього радіусу дії – це насамси, різкі, і малої радіусу дії – це гепарди. Але територія України – це територія однієї з найбільших європейських держав. Відповідно, цієї кількості систем ППО, на жаль, не вистачить для прикриття всіх критичних об'єктів і, головне, житлової інфраструктури. Відповідно, якщо би було розуміння американських партнерів в моменті застосування систем ППО Румунії і Польщі, оце би значно посилило можливості української сторони в нейтралізації ракетного терору з боку країни-окупанта. Були б прикриті Львівська, Тернопільська, Франківська області, відповідно, значна територія Одеської області. В першу чергу портова інфраструктура і житлова інфраструктура. Але ми маємо те, що маємо. Президентські перегони. Давайте говорити про те, що це ж нерішучість стосується не тільки, відповідно, надання дозволу бити по території Російської Федерації, нерішучість у моменті економічних санкцій, коли Сполучені Штати напряму заявили про те, що м'який характер санкцій проти нафтопереробної, нафтовидобувної галузі Російської Федерації в першу чергу пов'язаний з небажанням Сполучених Штатів щодо ескалації, відповідно, на світових ринках можливої ціни на нафту. Якраз прив'язували, чітко сказали, на момент президентських перегонів. А як наслідок Російська Федерація за червень місяць збільшила надходження у власний бюджет на рівні 9,4 мільярди доларів. Ну от вам і звідки беруться крилаті ракети, звідки беруться, відповідно, герані та все інше. Росія має можливість їх виробляти, бо є 80%, так, і Захід робить вигляд, що нічого не існує. І вони борються з китайськими технологіями, в той час як основні комплектуючі – це саме західні, це Сполучених Штатів і, відповідно, європейських партнерів.